Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Наближаємося до маківки літа, і цей тиждень за погодніми умовами буде досить схожий із попереднім, адже вони залишаються у нас контрастні синоптичні умови по території України. В четвер до західних кордонів буде підходити наступний циклон, який зумовить зміну синоптичних процесів у західних областях, а ось по південному сходу, на жаль, продовжується сильна спека. Отже, як ви можете бачити на синоптичній мапі, що над західними областями 15 та 16 числа у нас буде нестійка атмосфера, тож там будуть короткочасні грозові дощі. 17 числа ситуація трошечки зміниться і на північний захід від території України утвориться циклон. Його активні атмосферні фронти впливатимуть на західні області, зумовлюючи там помірні, а подекуди навіть значні короткочасні грозові дощі. Також просуватиметься цей атмосферний фронт надалі у східному напрямку і зумовлюватиме вже 17-го і подекуди в денні години 18 числа по більшості північних та центральних областей також місцями короткочасні дощі з грозами. Натомість південний схід території України, на жаль, залишається в більш сухій повітряній масі без опадів. До середини тижня повітряні потоки переважатимуть над Україною з північного заходу швидкістю 5-10 метрів за секунду. Починаючи з четверга, дещо вони зміняться на західні та південно-західні, але швидкості залишатимуться помірні. Температурний розподіл буде наступний найближчі кілька днів. В нічні години в нас буде 15-22 практично по всій території України, а в денні години 29-34 градуси. Найспекотніше залишається в нас південь країни, там місцями 35-37 градусів, тобто сильна спека. Натомість у північних областях, а завтра ще і у західних, в межах 24-30 градусів. Але зверніть увагу, що у західних областях, починаючи з 16 числа і впродовж 17-го, денні максимуми будуть знижуватися під впливом атмосферних фронтів і становитимуть 18-23 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.